Ви батьки малюків до 3 років або педагог раннього розвитку і цікавитеся розвитком мовлення малюків від 1 до 3 років, тому цей вебінар саме для вас. 5 квітня о 18:30 за київським часом в Zoom я чекаю саме на вас на свій авторський вебінар «Перші слова. Великі відкриття». Будемо говорити про мовлення дітей від 1 до 3 років. На вебінарі ми розглянемо етапи розвитку мовлення. А якщо відбулася затримка, то які дії і рішення приймати? Поговоримо, які ігри сприяють її розвитку, щоб дитина мала багатий словниковий запас і якнайшвидше заговорила. Ми поговоримо про соціальні відносини малюків від 1 до 3 років. Чекаю на вас!